От дивіться, коли я імпортую якийсь об'єкт, файл зовнішній на сцену в TopSolid, можу отримати його в такому повернутому вигляді. І до того ж, коли включу систему координат Frames, то абсолютно вона взята десь посередині цього об'єкта, майже понизу, але це все трохи не влаштовує. Я хочу весь цей об'єкт забазувати до отакої точки у вибраному мною куті, і цю точку перенести в центр системи координат, а також спрямувати от оце направлення по цій стіні по осі X. І як це зробити, коли цей об'єкт ніби не рухається навіть мишкою? Трохи повертаю, я буду працювати от з цією точкою. З цією точкою в куті і з стіною. Спочатку я зроблю в цій точці свою систему координат, а потім з допомогою функції Transform зроблю суміщення своєї системи координат з абсолютною. Тоді спочатку Construction, Frames, система координат на основі точки і двох напрямків. Точка в мене є, і напрямок X, як я й говорив, по довгій стіні, ну от вона. А напрямок Y буде по короткій стороні, але за межі, за межі приміщення, тобто розвертаю і вісь Y, і вісь X. Те ж саме можна робити цими стрілками, щоб отримати фрейм з потрібними напрямками. Z буде вверх. Окей. От він як. І на вигляді зверху. Дивимось, зелена стрілка йде зовні, і тут зелена стрілка в такому ж напрямку. І червона X зліва направо. І в мене майже так. Зараз буду суміщати, щоб ця точка прийшла в потрібну мені позицію. Далі Construction, Transform і зразу Transformation. Вибираю об'єкти, які потрібно рухати, тобто всі. Абсолютна система сюди не входить, тільки мій фрейм і вся ця побудова. Якщо сховаю, то я бачу, що виділено все. Потім Transformation. Я беру зміну позиції. І тоді початкова система координат, це та, що створена мною, і бажана, тобто абсолютна. Вибираю їх. Отакий попередній перегляд оранжевим, як воно стане. Це якраз те, що я хотів. І підтверджую. Тепер все нормально. Вид спереду, вид зліва, вид зверху, суміщення точки і поворот в потрібному напрямку. Це все. Але якщо повернутися назад, то щоб рухати мишкою, може це по якійсь причині потрібно, то потрібно відкріпити unfix. І тоді я можу ще й мишкою пересунути. От такий варіант трансформації.